Ми завжди намагаємося як фонд адаптовуватися до запитів громад, відповідати їхнім потребам. Тому от сьогодні, саме сьогодні ми привезли в Іванківський територіальний центр з обслуговування сто крісел колісних. Ця, цей проект був реалізований за допомогою наших японських партнерів та за сприяння Всесвітньої організації з охорони здоров'я.
Доросле населення двадцять дві тисячі, а з них половина пенсіонери. І з цих половини пенсіонерів кожен третій є інвалідом. Інвалідом, тому що Чорнобиль дуже вразив людей, опорно-руховий апарат, там стронцій, цезій в кістках. І дуже люди хворіють на захворювання опорно-рухового апарату. Ну і крім того, значить, ми ж тридцять шість днів були в окупації, багато було зруйновано будинків, багато дуже жертв. І оце, це, окупація теж відобразилась на стані здоров'я людей.
Ми приїхали до вас із благодійного фонду. Японські друзі передали візок, тому ми надіємося, що ви будете на ньому тут отримувати сонячні ванни.
Коляска — це все. Так воно посадила в коляску, да поїхав і по селу, і на річку їздили, і на рибалку їздили, і так же ж їздимо. Ото коляска — це як ноги. Ну, трошки нагрузно, що це ж самі треба пересаджувати, перетягувати. Але вже втяглася, привикла.
Дійсно, в цьому є потреба. Мало того, потреба ця різноманітна, тому що це і для дітей, і для підлітків, і для людей, яким це тимчасово потрібно, і тим, яким потрібно на постійній основі. Тому величезна проблема, я вже казала, люди багато втратили і в фінансах, і в майні, тому придбати собі навіть ту коляску за сім-вісім тисяч – це для багатьох дуже велика проблема.
Загалом очікуємо ще дві партії поставок крісел колісних. Загальна кількість їх складе близько п'ятсот штук. Ця дана кількість покриє запит двох-трьох територіальних громад, а відповідно зробить життя людей з обмеженими можливостями там більш комфортним та активним.